Дії Апостолів, розділ одинадцятий. Петро пояснює свій вчинок. Апостоли та брати, які були в Юдеї, почули про те, що язичники теж отримали Слово Боже. Коли Петро прийшов до Єрусалима, деякі віруючі з обрізаних почали дорікати йому, кажучи: «Чому ти увійшов до необрізаних та їв разом із ними?» Тоді Петро почав пояснювати їм усе послідовно, говорячи: «Я був у місті Яфі і під час молитви мав видіння. До мене наблизилося щось схоже на велике полотно, яке опускалося з неба, підтримуване за всі чотири кінці. Придивившись, я побачив різні види чотириногих земних тварин, диких звірів, плазунів та птахів небесних. Потім я почув голос, що говорив до мене: Петре, підведися, заколи та їж. Я ж відповів: У жодному разі, Господи, бо ніколи нічого скверного або нечистого не входило в мої вуста. Однак голос із неба промовив удруге: Не називай скверним або нечистим того, що Бог очистив. Це сталося тричі, і потім усе було взяте до неба. Цієї ж миті троє чоловіків, надісланих із Кесарії, зупинилися біля дому, де я знаходився. Дух сказав мені йти разом із ними, без жодного вагання. Разом зі мною пішли і ці шестеро братів. Прийшовши, ми зайшли в дім того чоловіка. Він розповів нам, що побачив ангела, який з'явився в його домі, та сказав: «Надійшли до Яффи та поклич Симона, якого називають Петром. Він скаже тобі слова, через які спасешся ти і весь твій дім». Коли я почав говорити, Дух Святий зійшов на них, як і на нас спочатку. Тоді я згадав слова Господа, які він казав: «Іван хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим». Отже, якщо Бог дав їм такий дар, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, що міг заперечувати Богові? Почувши це, вони заспокоїлися та прославили Бога, кажучи: «Видно, Бог дав і язичникам покаяння, щоб мали життя». Церква в Антіохії. Ті, що були розсіяні через переслідування, яке почалося після Стефана, дійшли до Фінікії, Кіпру та Антіохії, проповідуючи слово тільки юдеям. Однак деякі з них, що походили з Кіпру та Кирени, прийшли до Антіохії і почали проповідувати добру звістку про Господа Ісуса і до греків.
Рука Господа була з ними, і велика кількість із них увірувала та навернулася до Господа. Звістка про це дійшла до церкви в Єрусалимі, і вони надіслали Варнаву до Антіохії. Коли Варнава прийшов і побачив благодать Божу, він зрадів і закликав усіх залишатися вірними перед Господом у своїх серцях. Він був доброю людиною, сповненою Святого Духа та віри, і чимало людей навернулося до Господа. Потім він пішов до Тарса відшукати Савла, і коли знайшов, привів його до Антіохії. Цілий рік вони збиралися разом у церкві та навчали чимало народу. В Антіохії учнів уперше почали називати християнами. У ті дні з Єрусалима до Антіохії прийшло декілька пророків. Один із них, на ім'я Агав, піднявся та через Духа Святого звістив, що буде великий голод на всій землі, що й сталося за правління Клавдія. Тоді учні вирішили надіслати допомогу братам, які жили в Юдеї, кожен по спромозі. Так вони й зробили, надіславши допомогу до старішин через Варнаву та Савла.